Вітаю, мої кохані, мої любі, в ефірі Зустріч Любові в Ісусі Христі з Наталією Шпит. Я вчора розповідала про таїнство хрещення і таїнство миропомазання. І ви знаєте, якось прослуховуючи, я зауважила, що я не сказала про те, що дається нам при хрещенні також і ім'я. Власне, це є дуже важливо, тому що це є духовний дар. І ім'я дається на таїнстві, і це дуже велике є значення. Взагалі в народі як ми? Ми вибираємо ім'я своїм дітям по святих, по, як, по церковному календарі, власне, в цей місяць, як більш-менш, або навіть і в самий цей день, от є ім'я якогось святого. Ну, ну, буває так, буває, що десь називаємо так як діда, бабу, десь в родині були якісь хороші, дуже благочестиві люди, і хочемо так назвати своїх дітей. От, ну, буває це по-різному. Але, власне, що про це <clears throat> нам говорить Біблія? От я тому знайшла десь, ну, є в Старому Завіті дуже багато, але взяла я собі такий приклад, власне, з Матвія вісімнадцятий розділ, шістнадцятий розділ, вісімнадцятий вірш, що казав Ісус до Петра, до Симона, перше до Симона. Ти, Петро, і на цій скелі я збудую церкву й мою. Але Петро не був Петром, він був Симоном на початку, власне. Це було його юдейське ім'я. А Ісус поміняв йому ім'я на Кифа, а з арамейської мови воно означає, власне, скеля, скамінь. Це Кифа, це Петро. І от значення, я думаю, кожного імені, от як мого, наприклад, Наталія, ну, означає з грецької мови рідна, природня, благословенна, а також Наталіс. Що це є Натал? Це є Різдво. Різдво, народжена, так, народжена. І от десь в зв'язку, от, зв'язуючи от десь ці, це все до, докупи, я питаюся, власне, Бога, що ти через моє ім'я хотів мені сказати?
Яке моє десь призначення, власне, в цьому є, а також і свою святу Наталію. Так, бо знаючи і читаючи її історію, я розумію, що вона була святою дуже такою мужньою, так, ну, дійшла в своїй вірі до кінця, так, і віддала своє життя за віру, скажімо. От. І десь я відчитую, якою би мала і, і бути десь і я, носячи ім'я Святої Наталії. От, також це є ангел і охоронець мій, свята Наталія. Так, з нею я можу також розмовляти, питати. От, тому що ангел-охоронець, він е, взагалі є нам як на захист, так, нашого життя, а також е, дається нам як напрямок, так, він може допомагати нам в житті вибирати кращу дорогу, правда, більш в добрі, більш в благочесті, мирі, спокої, любові, от так, так направляє нас, так? От, також це є молитва. От, ми можемо також мати цей зв'язок з нашими ангелами через молитву. От. Десь так. Ну, заохочую вас десь в християнських порталах знайти значення вашого імені і роздумувати над тим, от, що хотів Господь через і хоче через ваше ім'я до вас сказати. Так, тому що ім'я – це духовне, яке дане нам не просто так, так, а як дар і, власне, в таїнстві хрещення і миропомазання. А що це я вчора говорила? Що в хрещенні, таїнстві хрещення помирає стара людина, гріховна людина, так? Від Адама і Єви, від первородного, омивається оцей первородний гріх в водах йорданських, от і народжується в Дусі Святому нова людина, так, в Ісусі Христі, в Його чистоті. І, власне, в цьому таїнстві є ім'я, ім'я, бо ми одягаємося в Його чистоту, в Його світло, в чистій одежі, і дається, власне, це ім'я чистоти. І, і питати треба Господа і свого ангела-охоронця, своїх святих, яке ім'я ви носите, а що це означає для мене? Десь так. На цьому сьогодні буду завершувати. І дякую Богу, що ви в мене є, мої глядачі. Ну от, люблю вас, обіймаю. Па-па, до зустрічі!